Пронто, пронто, мої кохані, дивимось. Минулий або новий чоловік. Який чоловік війде в ваше життя, дівчаточки? Ви знаєте, як я вас розумію, у мене було достатньо стосунків. Ви знаєте, я зараз роблю амулет на своє особисте життя, не тільки на фінанси, на все кожні півроку, хоча у мене все нормально. Чому я це роблю? Тому що я зрозуміла одне. Треба йти по тим вехам життя, де вас очікує щастя, радість і натхнення. Тому розумію вас, але візьміть в руки своє життя і почніть хоч щось робити. Або зробіть же амулет на особисте життя, або на фінанси, або вже підіть до психолога, що кому краще відгукується. Бо ваша інтуїція вам багато чого говорить. Особисті розклади відповідно запитання. Зараз на амулет знижка сімдесят відсотків. Амулет на рік завжди зі мною. Він захищає мене. І це енергія від Бога. Не треба боятися. Все, що в нашому житті від Бога. І так дивимось, так, який чоловік війде в ваше життя, як мені цікаво, новий або колишній. <gasps> Дівчаточки, клас! У вас буде брак, у когось не на папері, але все рівно буде якась взаємодія з чоловіком про стабільні надійні відносини, і що буде говорити про те, що це реальність, це те, що ви будете жити з цією людиною під одним дахом, дівчата. Так хто ж цей чоловік? Ой, дівчата, цей чоловік, який хитрував і обманював, але він любить вас. Цей чоловік, до речі, до речі, дівчата, я ж до речі, да, тому що я не задоволена, я хочу нового для вас чоловіка. Це чоловік, який, якого ви знаєте, він вас кохає, дівчата. Але хитрує, а в чому його хитрість і обман, дівчата? А в тому, що він пажик. Він не росте над собою, дівчата. Він говорить іноді щось і не думає, що вас це вбиває в моральному слові цього слова, да? В моральному змісті, вибачте. Тобто, а в чому хитрість і обман? Він вас кохає, так, і що? І він очікує. А що він очікує, я не розумію все рівно. Він розбиває вам серце, дівчата. І що він очікує? А потім він очікує, поки ви заспокоїтесь. Тому що він розуміє, що ви приймаєте рішення, але десятка пентаклів, стабільне, надійне життя іде. З ким же ж? Хочу ще раз запитати. І причому дуже скоро, дівчата, дуже скоро йде. Але він маг, дівчата, він може маніпулювати. Ви наповнюєте його почуття, він не цінує, так як же стабільне надійне життя з ним можливе? Ви будете ще думати, ви будете з ним будувати стабільне.